Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Росіянка Ольга Калініна про розстріл нашого воїна. Радіє, шкодує лиш, що забагато куль витратили. А хто ще думає, що там є такі, які проти війни і Путіна? ЗСУ вже заявили, що за будь-які дані щодо тих, хто стріляв, оголошено нагороду. Зеленський наголосив, що Україна не забуде подвиг героя. Президент України Володимир Зеленський прокоментував розстріл полоненого воїна ЗСУ. Він наголосив, що Україна знайде вбивць. Про це він сказав 6 березня під час свого звернення до українців. Сьогодні з'явилося відео, як окупанти по-звірячому вбили воїна, який хоробро сказав йому вічі «Слава Україні». Хочу, щоб ми всі разом у єдності відповіли на його слова: «Герою слава, героям слава, Україні слава». І ми знайдемо вбивць завдяки нашій єдності, завдяки нашій рішучості, завдяки тому, що ми цінуємо всю Україну і кожного українця, ми точно знаємо результат цієї війни. І з перших днів війни знаємо, в Україні завжди звучатиме «Слава Україні». І мільйони завжди відповідатимуть «Героям слава». Завжди буде саме так, Україна не забуде подвигу кожного і кожної, чиє життя навіки дало волю для України, сказав президент. У мережі 6 березня опублікували відео, як окупанти жорстоко розстрілюють воїна ЗСУ, який, ймовірно, здався в полон та був без зброї. Росіяни вбили захисника після слів «Слава Україні». Дмитро Кулеба закликав прокурора Міжнародного кримінального суду Каріма Хана розслідувати розстріл росіянами українського військового. Жахливе відео про беззбройного українського військовополоненого, розстріляного російськими силами лише за вислів «Слава Україні». Ще один доказ, що ця війна є геноцидною. Треба неодмінно, аби прокурор Міжнародного кримінального суду Карім Хан започаткував негайне розслідування цього огидного воєнного злочину. Винні повинні постати перед правосуддям, наголосив Кулеба. Генеральний прокурор України Андрій Костін повідомив, що за фактом розстрілу російськими окупантами полоненого воїна ЗСУ відкрито кримінальне провадження. Відео жорстокого та зухвалого розстрілу беззбройної людини сьогодні сколихнуло суспільство. Головне слідче управління СБУ зареєструвало кримінальне провадження за статтею 438 частиною 2 ККУ «Порушення законів та звичаїв війни». Процесуальне керівництво здійснюватимуть прокурори Офісу Генерального прокурора. Навіть у війни є закони, є норми міжнародного права, якими систематично нехтує злочинний російський режим. Та рано чи пізно за злочином буде кара, усі причетні відповідатимуть перед законом, повідомив генеральний прокурор. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.